Шановні телеглядачі, вітаю вас на програмі «Біблія продовжує говорити». Сьогодні ми відкриємо деякі секрети молитви. Анатолій Левітін, російський письменник та історик, провів чимало років у ГУЛАГу, де молитви до Бога здавалися абсолютно непочутими. І все ж після звільнення він не зазнав розчарування в Бозі. Найбільшим дивом з усього є молитва, писав він. Варто мені тільки подумки звернутися до Бога, як відразу ж відчуваю сили, які наповнюють мене, звідкись і виливається в мою душу. Що ж це? Звідки я, незначна, літня та втомлена життям людина, отримую цю силу, яка відновлює мене, рятує і піднімає вище землі? Вона виходить ззовні і немає такої сили у світі, яка б могла перед нею встояти. Давайте розглянемо, як молитва допомагає нам будувати тісні стосунки з Богом і бути непохитними на нашому християнському шляху. Як ми можемо бути впевнені, що Бог чує наші молитви? Зверніть увагу на Божу обітницю, записану в книзі пророка Єремії в 29 розділі. І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватися до вас, і будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. А ось запевнення, яке дав Ісус тому, що Він буде чути наші молитви і буде відповідати на них. І я вам кажу, просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Давайте послухаємо думки перехожих міста. Що ж таке молитва і як бути впевненими, що Бог чує її?
Ну, молитва, особисто для мене молитва – це розмова моя з Господом Богом. І це такі хвилинки, в які людина Знаходить ті слова, які хоче сказати Богу, подякувати йому за щось або, не знаю, попросити чогось. Ну, я думаю, що більше мала би дякувати за те, що <clears throat> взагалі сьогоднішній день почався, і взагалі ми сьогодні ще живемо, маємо те, що маємо. Ну і, звичайно, що кожен з нас просить трошки краще здоров'я для своїх рідних, близьких, ну і так далі.
Ну, молитва, молишся наодинці, коли лишаєшся сам зі своїми думками один на один.
Молитва – це не тільки просьба, це хвала. Хвала Богу, хвала людям, хвала поколінням. Все, що ми отримали, ми б його не отримали, якщо б люди не робили те для нас. Чому і нам треба робити для них?
Молитва. Молитва це звернення до Бога, це відкриття душі, це, не знаю, якщо ти говориш не словами, а душею, то вона буде почута в будь-якому случаї.
Ну, молитва – це таке духовне звернення до Всевишнього, яке передбачає таку внутрішню мобілізацію і готовність людини до самовдосконалення, а не випрошування чогось.
Молитва є двосторонньою розмовою. Ви можете щиро розповісти Богові в молитві про все, що лежить у вас на серці. З іншого боку, Господь бажає, щоб ми були чуйними до Його відповідей, мали дар слухання. Коли ми перебуваємо в молитовному стані, Господь може безпосередньо звертатися до нас. Коли ми читаємо Святе Писання, Бог теж буде говорити з нами зі сторінок Біблії. Молитва може стати для християнина стежкою життя. Апостол Павло в першому посланні до Солунян писав: «Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Ви можете запитати, яким чином ми можемо без перестанку молитися? Чи означає це, що ми весь час повинні стояти на колінах або без перерви твердити слова покаяння і прославлення? Звичайно ж ні. Потрібно бути дуже в близьких стосунках з Ісусом, щоби завжди відчувати спонукання спілкуватися з Ним. В книзі «Дорога до Христа» на сторінці 99 я прочитав цікаве висловлювання.
Звертатися до Бога в молитві доречно в будь-який час і на всякому місці. Ніщо не може перешкодити нам відкрити свої серця в щирій молитві. Навіть серед вуличного шуму, в натовпі або займаючись своєю звичайною справою, ми можемо звертатися до Бога, просячи Його про допомогу. Двері нашого серця повинні бути постійно відкриті для Христа, щоб Він міг увійти і перебувати в нашій душі як бажаний небесний гість. Не поспішайте оголошувати Богові список ваших проблем та прохань під час молитви. Зачекайте, послухайте, що хоче сказати вам Бог. Навіть нетривалі молитовні роздуми можуть особливим чином збагатити ваші стосунки з Ним. Завжди знаходьтесь в щирому спілкуванні з Богом і не турбуйтесь про те, які слова підібрати вам в молитві. Головне, звертайтесь до Нього з відкритим серцем. Говоріть про все. Господь чує всі наші прохання і приходить до нас у найважчі хвилини. Він хоче стати нашим найближчим другом. Прикладом молитви є молитва Господня, яку Ісус запропонував своїм учням, коли ті попросили навчити їх молитися. Молитва Господня записана в Євангелії від Матвія в 6 розділі. Ви ж моліться отак: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам на сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у випробовування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Як бачимо, ми повинні приходити до Бога як до нашого небесного Батька. Просіть Його, щоб Він безроздільно панував у вашому серці так само, як і Його воля перебуває на небесах. Ми маємо потребу в Богові для вирішення наших фізичних потреб, для прощення і отримання Його благословення. Пам'ятайте, що наша здатність чинити опір гріхові виходить тільки від Бога. Молитва Господня закінчується словами прославлення. В іншому випадку Ісус навчав своїх учнів звертатися до Отця в ім'я своє, що означає молитися в згоді з вченням Ісуса Христа. Ось чому християни зазвичай завершують молитву словами «В ім'я Ісуса Христа. Амінь».
Слово «амінь» походить від єврейського слова і означає «нехай так буде». Незважаючи на те, що Біблія дає вказівку про те, як складати молитву, наше спілкування з Богом буде найбільш живим, якщо ми говоримо з Ним своїми словами і від усього серця. Молитися можна про що завгодно. Господь запрошує нас молитися про прощення наших гріхів, про зміцнення віри, про життєві потреби, про зцілення від страждань, хвороб і особливо про злиття Святого Духа. Ісус говорить про те, що ми можемо принести Йому всі наші потреби і турботи. Ніщо не може бути настільки незначним, щоб це не стало предметом для молитви. У своєму першому посланні апостол Петро писав: «Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами». Наш Спаситель проявляє інтерес до кожної деталі в нашому житті. Його серце особливо звернене до нас, коли ми звертаємося до нього з вірою і любов'ю. У багатьох із нас є думки, якими ми не наважуємося поділитися навіть із найближчими людьми. Тому Господь закликає полегшити наш життєвий тягар в особистій молитві, спілкуючись з Богом наодинці. І це не тому, що Господь не знає наших проблем. Всевидячий Бог краще за нас відає про наші страхи, проблеми і приховані почуття. Однак ми потребуємо того, щоб відкрити серце тому, хто краще за всіх знає людську природу і нескінченно любить нас. Коли ми звертаємося в молитві до Бога, Ісус стає нашим первосвященником. Він близький до нас, щоби допомагати. У посланні до євреїв в 4 розділі написано: «Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібного до нас, окрім гріха. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоби прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать». Можливо, ви відчуваєте якесь занепокоєння або почуття провини хвилює вас. Можливо, ви перебуваєте в стресовому стані. Відкрийте Богові всі ваші переживання. Тільки Він в силах вирішити всі наші проблеми. В Євангелії від Матвія, в 6 розділі записана наступна рекомендація Ісуса Христа стосовно молитви.
А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Окрім того, що ми можемо звертатися до Бога, ідучи вулицею, перебуваючи на своєму робочому місці або іще де-небудь, кожен християнин повинен знайти час і для того, щоб присвятити його особливій молитві і дослідженню Біблії. Плануйте час вашого щоденного спілкування з Богом у ті години, коли ви можете максимально зосередитися і будете знаходитися у відповідному настрої. Не забувайте практикувати в сім'ї проведення спільних молитовних зустрічей. Покажіть вашим дітям, що ви можете приносити всі наші потреби безпосередньо до Бога. Вони будуть особливо натхненні, коли побачать у своєму практичному житті відповіді на молитви. Зробіть час сімейного поклоніння Богові благословенним часом, тими годинами, коли ви разом можете відпочити душею. Хочу запропонувати вам 7 секретів молитви, на які відповідає Бог. По молитві Мойсея розступилося одного разу Червоне море. Після молитви пророка Іллі з неба зійшов вогонь. По молитві Даниїла ангел закрив пащу голодним левам. Біблія описує багато випадків, коли Бог відповідає на прохання. Усі ці випадки свідчать про те, що молитва володіє могутньою божественною силою. В Євангелії від Івана в 14 розділі записана чудова обітниця, сказана Ісусом. Коли будете в мене просити чого в моє імення, то вчиню. І все ж інколи здається, що наші молитви залишаються непочутими. Чому? Ось 7 принципів, які вказують на те, яким чином молитви можуть бути почуті. Перший принцип – перебування в тісних стосунках з Ісусом Христом. Ісус сказав: «Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам». Коли спілкування з Богом у нас стоїть на першому місці і є безперервний зв'язок з Ним, то обов'язково з'являться досвіди відповіді на наші молитви.
Другий принцип – довіра Богові. Ісус Христос сказав: «І все, чого ви в молитві попросите з вірою, те одержите». Довіряти Богові або ж мати віру мається на увазі те, що у вирішенні всіх життєвих питань потрібно дивитися на Небесного Отця і надіятися на Нього. Якщо нам бракує віри, то ми можемо звернутися до Бога з проханням: «Господи, поможи моєму невір'ю». У цьому випадку важливо не кількість віри, а її якість. Звертаючись до учнів, Ісус сказав: «Бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете: перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливого». Третій принцип – підпорядкування Божій волі. Відповідаючи на наші молитви, Господь бажає нас чомусь навчити. Тому деколи Він говорить нам «ні» або вказує на зовсім інший напрямок, в якому ми повинні рухатися. Молитва має на увазі постійне підпорядкування волі Божій. Ми повинні прислухатися до відповідей Бога і вчитися на цьому. Святий Дух допоможе нам у життєвих обставинах побачити волю Божу. Запам'ятайте, що наша воля буде завжди збігатися з Божою волею, якщо ми будемо чуйно прислуховуватися до Його голосу протягом всього життя. Четвертий принцип. Терпляче очікуйте відповіді від Бога. Псалмист Давид сказав: «Непохитно надіюсь на Господа, і Він прихилився до мене, і благання моє Він почув». Наше головне завдання полягає в тому, щоби зосереджувати свій погляд на Богові і на Його волі, і Його принципах. Якщо немає швидких перемін після молитви, то не впадайте в розпач. Терпляче очікуйте відповіді від Бога, бо ми особливо маємо потребу в такій дисципліні. П'ятий принцип. Не проявляйте впертості у відгуку на заклик до залишення якого-небудь гріха. Свого часу цар Давид сказав: «Коли б беззаконня я бачив у серці своїм, то Господь не почув би мене». Нерозкаяний гріх перешкоджає прояву сили Божої в житті. Він розділяє нас з Богом. Ви не можете однією рукою триматися за гріх, а другою отримувати божественну допомогу. Щире сповідання і покаяння сприятимуть вирішенню проблем.
Якщо ми не бажаємо дозволити Богові звільнити нас від поганих думок, слів і вчинків, то наші молитви не матимуть сили. І про це пише апостол Яків у своєму посланні в 4 розділі. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоби ужити на розкоші свої. Бог не відповідатиме на егоїстичні прохання. Премудрий Соломон сказав, хто відхилює вухо своє, щоби не слухати закона, то буде огидна і молитва того. Шостий принцип – усвідомлення потреби в Богові. Бог відповідає на молитви тих, хто шукає можливості побути в його присутності і просить про отримання сили Божої в своєму житті. Сьомий принцип – наполегливість в молитві. В одній із своїх притч про вдову, яка докучала судді своїм проханням, Ісус проілюстрував необхідність бути наполегливим в молитві. Зрештою, суддя сказав: «Але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них?» Висловлюйте Богові в молитві всі ваші потреби, хвилювання, очікування і сподівання. Просіть у нього особливих благословень. Просіть його, щоб він прийшов до вас на допомогу в той час, коли ви маєте в цьому особливу потребу. Продовжуйте наполегливо шукати відповіді від Господа. Залишайтесь чуйними, щоб чути Його голос доти, поки не візьмете з Божої відповіді певний урок. Псалмоспівець Давид відчував радість від того, що завдяки служінню ангелів його молитва була почута. У 33-му псалмі він писав: «Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться Його, і визволює їх». Коли ми звертаємося до Бога, Він посилає своїх ангелів, щоб відповісти на наші молитви. Кожного християнина супроводжує ангел-охоронець.
В Євангелії від Матвія записані слова Ісуса Христа про діяльність ангелів. Стережіться, щоб ви не погордували ані одним із малих цих. Кажу бо я вам, що їхні ангели повсякчасно бачать у небі обличчя мого Отця, що на небі. Ми завжди можемо виявляти Богові наші бажання молитвою і прохання з подякою. І мир Божий, що вище від усякого розуму, збереже серця наші та наші думки у Христі Ісусі. У Біблії описано, яким має бути життя християнина. У посланні до Ефесян написано, що християнин повинен відкинути за першим поступуванням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості й святості правди. У цих віршах йдеться про те, що в момент народження згори ми стаємо новим творінням, новою особистістю в Христі. В наступних передачах ми поспілкуємося про те, яким має бути життя християнина. Разом з вами ми відкриємо секрети щасливого християнського життя. Вони допоможуть нам будувати міцні стосунки з Христом, результатом чого стане християнський спосіб життя. Зосередьте свій погляд на Ісусі, і ви зможете стати одним з тих, хто святкуватиме перемогу, коли в серці буде царювати мир Господа нашого Ісуса Христа. Запрошую вас до молитви. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти залишив нам такий чудовий засіб, як молитва. В молитві ми завжди можемо приходити перед обличчя Твоє і відкривати нашу душу. Сьогодні, Господи, ми звертаємося до Тебе і просимо Тебе, щоб Ти благословив нас. Ти знаєш, Господи, потреби наші, Ти знаєш потреби наших телеглядачів. Благослови їх, благослови їхні сім'ї, благослови місце праці, благослови їх дітей, Господи. І нехай в нашому житті завжди буде возвеличене і прославлене Твоє ім'я. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти чуєш нас, і молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Исчезла тихо память на песке, прикосновение Волны. Мой след остался сизым на виске, мои дни лета, не весны. Поговорю с душой на «ты», быть может, все не так уж плохо, не думая, сжигал мосты и не оставил Богу окон. Поговорю с душой на «ты», струна натянута, пусть рвется, стирает время все следы душе моей, все уже не имется. Свои года живу я без дождя, в душе и на моих щеках. Весна прошла и лето, но хотя есть время на моих часах. Поговорю с душой на «ты», быть может, все не так уж плохо, не думая, сжигал мосты и не оставил Богу окон. Поговорю с душой на «ты», струна натянута, пусть рвется, стирает время все следы душе моей, все уже не имется. Кто сеял ветер бурю, тот пожнет не дуновение ветерка. Врагов люби и ближнему почет, а путь дорожника узка. Поговорю с душой на «ты», быть может, все не так уж плохо, не думая, сжигал мосты и не оставил Богу окон. Поговорю с душой на «ты», струна натянута, пусть рвется, стирает время все следы душе моей, все уже не имется. Исчезла тихо память на песке, Мой след остался сизым на виске. Поговорю с душой на «ты». Быть может, все не так уж плохо, не думая, сжигал мосты и не оставил Богу окон. Поговорю с душой на «ты», струна натянута, пусть рвется, стирает время все следы душе моей, все уже не имется.
Дорогі друзі, знаходьте щоденно час, щоби звернутися до Бога в молитві, а Він запевняє вас, що почує і відгукнеться. Бажаю вам Божих благословень на кожному кроці вашого життя. До побачення!